Попри те, що Революція Гідності відгомоніла вже рік тому і навіть встигла стати революцією розчарування завдяки злодійкуватим камікадзе, Майдан таки продовжує жити, хоча й в еміграції. Американські патріоти України створили власний автомайдан в Чикаго. І поки українські чиновники на радість Путіну обкрадають українську армію, чикагці намагаються хоч щось зробити для нашої перемоги над ворогом, ім'я якого так бояться називати уряд, парламент і президент.
Це Чикаго, далеке американське місто на іншій стороні земної кулі. Коли в Україні день, тут ніч.
Дайте мені гроші, я вам за те теж щось пропоную. Там є дванадцять фотографій сучасних українських музикантів.
Співак Сашко Положинський прямо зі сцени продає американцям цей календар з фотографіями українських музик.
сто доларів беру, пляшку ні. сто доларів хтось біль-, більше хоче дати, запропонувати? Бідненько, щось в Чикаго, доведеться показувати фотографії.
Співак не здається, він хоче отримати якомога більше.
Якщо двісті не дасте, я сам в себе куплю його. двісті п'ятдесят, так? Виходьте, молодий чоловік, на сцену, отримуйте.
З тих пір, як на сході України розпочалася війна, в цьому залі у центрі Чикаго не замовкає українська музика.
Не дарма звучала пісня, час тривоги й біди.
І твоя незридлива материнська ласкава усмішка.
Василь Пришляк – українець, що мешкає у Чикаго. Він не ховається за океаном, роблячи вигляд, що проблеми України для нього більше не існують.
Ще один захід для збору коштів для закупівлі речей нашим, нашим солдатам на передовій.
Разом з товаришами вони організовують по два-три концерти на місяць. Після кожного обов'язковий звіт у Фейсбуці, скільки грошей зібрано. Волонтер наголошує, тут економлять кожну українську копійку.
Перевага нашої групи була в тому, що ми намагалися шукати якнайдешевше, це і в різних магазинах, навіть не тільки в нашому штаті, а й по інших сусідніх штатах.
Звісно, такий конвеєр допомоги виснажує сили. Але час від часу душу гріє ось таке відео з України.
Вас вітає окрема тактична група добровольчого українського корпусу. Ми дуже вдячні Софії Федині за те, що вона разом із українською діаспорою міста Чикаго допомогла нам ось таким чудовим девайсом, який зможе нам допомогти побачити всіх негідників і їхню ворожу техніку.
Черевики такі якісь маю військові, такі, ну не, не військові, такі як до військових.
Так, так, так. Та, та, може бути без проблем, я кажу.
То таке може бути, так?
Ця жінка, яка добре розмовляє українською, навіть народилася не в Україні, а в Польщі. Але про те, яка кров тече в її жилах, не забувала ніколи.
В дев'яносто першому році ми відкрили фірму «Міст Карпати», посилки в Україну.
Це потужна поштова фірма з головним офісом у Канаді та мережею відділень по всіх Сполучених Штатах. Спершу вони допомагали українським сиротам.
Посилали контейнери а, на сиротинців. Всі організації, які зверталися до нас, ми допомагали і висилали.
Але одного разу все змінилося.
На телебаченні дивились один плюс один, п'ятий канал, перевіряли Фейсбук і бачили, що щось сталося в Україні, що а, студенти вийшли на Майдан. І ми почали сидіти, переглядати кожну минуту.
І вона разом зі своєю колегою, теж українкою, почала діяти.
І ми почали виходити на радіо і збирати гроші.
Ореста Міхашула приїхала в С Ш А п'ятнадцять років тому. Тут в неї свій бізнес. Вона одна з п'ятдесяти п'яти тисяч українців, що мешкають у Чикаго. Одного дня телевізійні новини теж вкрали її спокій.
Коли я побачила, що твориться на Україні, як вбивають наших земляків, особливо молодих хлопців, серце боліло. І я зрозуміла, що кожен мусить внести якусь свою частину.
Ореста з тих, хто не звик сидіти, склавши руки.
Потім я додумалася купити безпілотник.
Вам передав Автомайдан Чикаго. Тут приїжджають наші гурти українські, вони роблять благодійні концерти і збирають для допомоги наших хлопців.
Жінка розгорнула активну діяльність у соцмережах, аби пояснити, що насправді відбувається в Україні. Для цього навіть згадала трохи підзабуту російську.
Я пишу свої пости для росіян, а росіяни не розуміють української.
А діло в тому,
Але я є на однокласниках.
І така просвітницька робота приносить свої плоди. Світ все більше розуміє, хто є агресор, а хто є жертва у конфлікті на сході України. Популярний російський хокеїст Олександр Овечкін
Alex Ovechkin moments.
прийняв участь у брехливій пропагандистській кампанії, яку роздмухав Путін проти України. Він сфотографувався з написом «Збережемо дітей від фашизму». Американець Алан Брайан любить команду Вашингтон Кепіталс, за яку грає Овечкін. Але правду він любить більше.
У відповідь на фотографію, яку він запостив, ми розпочали кампанію «Голи для України».
We started a campaign called Goals for Ukraine. We are asking people to pledge a donation for every goal that Ovechkin scores.
Щоразу, як Овечкін закидає шайбу цього сезону, учасники нашої групи жертвують гроші на допомогу Україні.
Кампанія Брайана в інтернеті назбирала кілька тисяч прихильників і сотні доларів пожертв. Овечкін поки мовчить, але його знайомий В'ячеслав Фетісов розповів, хокеїст вже жалкує про свій вчинок.
Разговаривали с Сашей Овечкиным, он э, сфотографировался с табличкой э, «Спасем детей от фашизма» и сразу получил ретвит в огромном количестве, что типа он поддерживает Путина. Ну, сейчас начал опасаться того, на самом деле, как его будут воспринимать в Америке.
Українська громада за кордоном робить Україну та її справедливу боротьбу за незалежність все більш популярною.
Сочувствием и с протестом выходит сегодня на улицы.
Сотні й тисячі українців у всьому світі створили мережу, в якій пульсує серце нації.
Одна, єдина, соборна Україна!
Хочу до всіх українців звернутися і сказати, що неважно, де народився, неважно, з якої країни ти приїхав, важно, що в тебе в душі, що в тебе в серці, це наше. Ніхто нам цього не забере.
Хай українці в Україні знають, що нам не все рівно, нам не байдуже, ми дбаємо, ми переживаємо. Слава Україні, слава її героям!